Доброго дня! Ми з України, а я Ірина. І хочу сьогодні зробити з вами такий розклад, прогноз на грудень для України. Багато у нас роботи, от уже карта вилітає. Багато роботи. Це енергії цього місяця, тобто грудня 2022 року. Багато роботи, терпіння, не відволікатися від якихось дрібниць. У нас є справа, яку ми повинні завершити. І так, перше питання у нас буде таке. Що нам принесе грудень або яким він буде? Прогноз на грудень, яким він буде. Ну, нелегким, вже видно. Так. Але дивіться, дивіться, що я бачу. І так, дивіться. Карти показують перемога, так? Але це ще не остаточна перемога. Що це значить? Це значить, що якась територія, ось ця карта теж буде показувати, буде важко, але ми ще якусь територію, тобто якесь ще місто. Я не знаю, я чула, що готується або, дивіться, або Мелітополь, або Запорізька область, якось так. Ось. Така міжпроміжкова перемога, тобто ще якась територія вдасться нам відібрати назад те, що нам належить. Бачите, теж перемогу показує. Це такі будуть енергії. Це буде таке в грудні, хоча це буде важко. Ось карта показує, що це буде нелегко, але нашим вдасться. Ця карта говорить нам про такі дії, як би це сказати, добре продумані і сплановані. Це наших військових стосовно від ворога. Бачите як? Дуже, дуже все прекрасно. Ось, але це буде нелегко. Тим більше, що перша карта в нас вже вилітала, що нам прийдеться терпіння. Терпіння, тобто багато роботи у нас. І ось ще одна карта вилітає. Це переміни. Карта перемін. Втримання якоїсь ситуації. І нам вдасться втримати цю ситуацію на міжнародному рівні, тому що це жезли. Так, наступне питання, давайте подивимося. Бойові дії. Давайте подивимося бойові дії. Я хотіла, в принципі, взяти іншу колоду, а потім знову цю візьму. І так, бойові дії. Інтенсивність бойових дій у грудні для України.
Ну, будуть помаленьку йти. Так. Дещо буде, ви знаєте, дещо, як би це сказати, деякі моменти будуть так, що буде нам нелегко. В тому плані, що недостатня кількість зброї у нас. Через це буде трошечки затягуватись. Ось. Але підтримка, <laughs> дивіться, як цікаво, підтримка Заходу, так? Підтримка наших партнерів, ніби. Все дамо, все, що просите, дамо. Але на результати я не бачу. Бойові дії більш, знаєте, важко просуваються, тому що там хтось домовитись не може. Щось не можуть не додати, трошки розчарувань буде. Знаєте, ну ніби як, я не хочу казати, що в жертву будуть щось приносити. Ні, тут, скоріше за все, ну, ситуація буде ніби підвішена через те, що не хватає у нас зброї. Якось так я це бачу. Якось так я це бачу. Але все рівно ми бачили, що нас чекає знову відвоювання якоїсь території в грудні. Давайте подивимося деокупація. Як буде відбуватися деокупація? В загальному не дивимося ніяке конкретне місто, а просто дивимося, чи як відвоювання наших територій буде в грудні місяці. Бачите, тут важко буде. Да. Ой, дуже нелегко. Дивіться, якісь помилки. Наші зроблять якісь помилки. Ми дивилися, перше, що нам чекати від, що нам принесе грудень, так, ми бачили, що буде перемога, але буде важка перемога, тому що там виходили, здається, десятка жезлів. І ось це видно, що, по-перше, з жертвами це буде, з помилками це буде. Не все буде вдаватися, як нам хочеться. Бачите, важко. Деокупація буде відбуватися дуже важко. І я скажу чому. Тому що я тут бачу по цих картах ті люди, яких деокуповують, так, деякі так і лишилися баранами. Вибачайте, що я так кажу, але є люди, які і не на ту сторону, бачите, тому що місяць. Місяць говорить про те, що це людина не, люди не свідомо. Не всі, так? Але багато, бачите, багато страхів, багато, як би це сказати, Зазомбованих ще, я можу так сказати. Знаєте, є такий вираз «не риба, не м'ясо». Я нещодавно чула тих, хто там в районі Херсона чи Бахмут, здається, Бахмут. Як там люди говорили, що я всю жизнь проработала на Украину, и что я теперь имею? Ви знаєте, простіть мене, але оце і є оце, що тут видно. Що мені дала Україна? Ось це ось тут, дословно. Розумієте? Ой, цирк на дроті. Я отаке я не розумію. І так, і ще одне запитання, чого чекати від наших партнерів? Ми бачили, що буде поступати, що будуть нам завірення, тобто гарантії нам будуть давати, що буде поступати, але все рівно воно все дуже важко поступає. І так, будемо дивитися, що чекати від наших партнерів. А що вони нам пропонують? Ви знаєте, мені це не подобається. Мені це не подобається. Ви знаєте, я кажу так, як я бачу. Тобто закулісні якісь будуть, все рівно будуть. Нещодавно чула, що наш Арахамія до Фірташа їздив кудись у Відень і тому подібне. Ось те таке буде, що типа Фірташ може щось там. От я не розумію, це така мутня. Вибачайте, але це така мутня, що конкретно. І ось що чекати від наших партнерів, дивіться. Нам щось будуть пропонувати, чого ми не захочемо. Ну, я не думаю, що нам будуть пропонувати повну капітуляцію. Нам будуть щось пропонувати, в обхід зробити. Щось в обхід. Це навіть не нам, щоб ви розуміли, це навіть не нам. Це, скоріше за все, неофіційне щось не саме Україні, а й особам. Ми бачили, що перед цим у нас було, коли була деокупація, були такі не дуже хороші карти. Я тут теж не бачу хороших карт, хоча наші партнери, в принципі, емоцій від них ми вже не хочемо. Тому що ця карта, це говорить, ми вже ситі по горло цяцянками. Ось.
Але, розумієте, тому що те, що нам обіцяють, не йде. І це загрожує нашій перемозі. Тобто це все якось так затягується. І я так думаю, що є у нас якісь партнери, які хочуть в обхід капітуляції. Але що саме? Зараз я витягну карти, подивимося, тому що я тут не зовсім зрозуміла. Будуть серйозні. Ви знаєте, дивіться, я так скажу. Я так думаю, що це від кого ми не хочемо нічого? Від русських. Правда? Правда. Від них нам нічого не треба. Їхнього примирення, тобто нашої капітуляції або якогось примирення, так? Цього ми не хочемо, ми цього уникаємо. Ось. А від наших партнерів, дивіться, ви знаєте, що ці карти говорять? Ми ж задавали питання, чого чекати від наших партнерів. Значить, Росія ще є нашим партнером. Тобто ми від них ще, вірніше, від олігархів, там ще заправляють. Ви знаєте, тут якось так іде. Таке враження. Тут іде декілька потоків. Наскільки я це все розумію і бачу. Я трошечки здивована, тому що виглядає, що тут ідуть, знаєте, от як коли ви дивитеся карту, карту саме повітря, тобто клімат. Клімат, як воно рухається, які потоки теплий туди, холодний туди, ось тут так. Ми цього не бачимо, але це все мутить воду. З одної сторони, ми бачимо, що у нас серйозні є партнери, які нас ведуть дійсно до помаленько, так, тому що це є лицар монет, помаленько, вагаючись, намагаються, щоб ми втрималися на плаву, так, і якось ідемо до перемоги. Але є ще деякі, які нам пропонують капітуляцію для перемоги, від якої ми тікаємо. Хто це може бути? Вибачте, я не знаю. Тобто у нас є тут декілька потоків наших партнерів. Вірніше, є такі, що, напевно, темні якісь потоки йдуть. Це або щось мається на увазі. Ну, я от не знаю, хто може нам пропонувати капітуляцію. Але є, які серйозно нам допомагають. Ось якось так я бачу. Я бачу тут два потоки, мої дорогі. Давайте ще подивимося результат цього тижня, вірніше цього місяця. Яким буде результат?
Біженців багато буде. Так, буде багато біженців, мої дорогенькі, через війну. Хоча дуже мало хто хоче. Ви бачите, дехто буде тікати, біженці, через ці обстріли, через це все. А дехто не хоче. Ось, все через війну. Ось який буде результат. Ну, так я бачу. Давайте підказочки ще для нас, для українців, що і як, і до чого. Підказочки, порада від Таро. Серйозно. Серйозно думати про наших військових. Дивіться. Не впадати у старі речі, не заманюватися такими якимись провокаціями, по-перше, так? Довіряти тільки військовим, не впадати в якусь ностальгію, паніку, провокації, ще раз кажу, так? Довіряємо тільки військовим. А все решта, що нам у нас підбурює і тому подібне, під лупу більше брати. Більш критично ставитися до якихось таких, я би так сказала, не давати себе затягнути в якесь ярмо. Ні в якому разі. Тому що попадемо в минуле. Ось якось так. Ну, сподіваюся, що Україна вийде з цього. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Щиро вам дякую за увагу. Тримаймося разом до перемоги. На все добре.